Одна з лікарень на Харківщині, де встановили модульну котельню, надає пацієнтам спеціалізовану педіатричну та хірургічну допомогу. Розрахований медзаклад більше як на півтисячі ліжок, тридцять три з них у відділенні інтенсивної терапії, а три для гемодіалізу. Безперебійне теплопостачання медичного закладу життєво необхідне пацієнтам.
В лікарні зараз лікується біля трьохсот п'ятдесяти дітей. Котельня введена в експлуатацію. Мощність котельні один і шість мегаватт. І вона забезпечує теплопостачанням всі корпуси лікарні. А саме, а саме основний лікувальний корпус, материнсько-грудний корпус та поліклініку.
Офіс дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ допомагає Харківщині. Йдеться про забезпечення сталого надання медичних послуг дітям регіону.
In partnership with Kharkiv Regional Administration, we have taken vital steps to ensure uninterrupted medical service delivery to children across the region.
Спільно з Харківською обласною державною адміністрацією ми зробили важливий крок у забезпеченні сталого надання життєво необхідних медичних послуг дітям регіону.
The installation of the modular boiler houses across three hospitals will provide uh, support to, of water and heat supply to all three facilities to ensure the safeguarding of lives and health of over thirty-eight thousand patients across the region on a yearly basis, including children.
Відсутність електроенергії та тепла не повинна впливати на здоров'я дітей. Модульні котельні у цих трьох медичних закладах не лише забезпечать безперебійне теплопостачання, але й допоможуть зберегти здоров'я та життя понад тридцяти восьми з половиною тисяч пацієнтів на рік. Ця ініціатива є частиною нашої роботи з підтримки інфраструктури в кризові часи та сприяє зміцненню стійкості регіону в цілому.
We hope with this project we are strengthening more the resilience of the region and also provide support.
Окупанти не полишають спроб вразити об'єкти критичної інфраструктури Харківської області. Відтак, за сприяння міжнародних партнерів, на Харківщині триває децентралізація системи опалення. Три модульні котельні забезпечують теплом три медзаклади. Потужності двох котелень один і шість мегаваттів, ще однієї три мегавати.
Дуже важливо забезпечити нашу критичну інфраструктуру, якими є наші лікарні, ось такими модульними котельнями, які забезпечать автономне функціонування на випадок блекауту, на випадок порушення або руйнування наших теплоцентралій і інших, скажімо так, критичних об'єктів.
Вартість цього проєкту сорок сім мільйонів гривень. За словами начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, ЮНІСЕФ нині є найбільшим фінансовим партнером Харківщини для реалізації соціальних проєктів.